Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас така непроста тема. Сьогодні поговоримо про е, заробітну плату прокурорів, суддів, е, вищих чиновників в Німеччині, порівняємо її ситуацію в Україні і в чому ж різниця і яка. Так що давайте починаємо. Голови вищих судів в Німеччині отримують заробітну плату на рівні чотирнадцять тисяч євро. Це в два і вісімдесят вісім сотих рази більше, ніж середня зарплата на заході Німеччини. На спецпенсії в цьому році Україна витратить біля ста двадцяти мільярдів гривень. При тому, що шістдесят сім відсотків людей в Україні живуть за межами бідності. Заробітна плата тим, тимчасово виконуючого обов'язки Укренерго була е, зафіксована на рівні чотириста тридцять чотири тисячі вісімсот чистими, плюс ще тридцять три тисячі медичної страховки. Переносимо реалії Німеччини по розриву пенсії судді і медійної пенсії в Німеччині на Україну. Виходить, що суддя в Україні повинен був би отримувати пенсію на рівні десять тисяч п'ятсот тридцять шість гривень, але вони отримують її в двадцять один, а то й вісімдесят три рази більшу. Заробітна плата е, суддів, як і прокурорів в Німеччині, розраховується, розраховується відповідно до тарифної системи R і групи заробітної плати від ер один до ер десять. Відповідальність за зарплату держслужбовців е, і суддів була передана землям з реформою федералізму у дві тисячі шостому році. Так, наприклад, голова окружного фінансового чи регіонального суду землі Баден-Вюртемберг має право на зарплату до шести раундів. Член групи ер шість отримує понад дев'ять тисяч п'ятсот євро на місяць. Голова вищих судів в Німеччині в групі ер десять мають зарплату понад чотирнадцять тисяч євро. Молоді спеціалісти в суді е, федеральних землях отримують від чотирьох тисяч двохсот два євро в землях Гессен до чотирьох тисяч сімсот двадцять п'ять євро в місті Гамбург. На цій землі, де я знаходжусь, Норд-Вест-Вестфалія, отримують чотири тисячі п'ятсот шістдесят до семи тисяч тридцять чотири євро. Багато це чи мало для Німеччини? Судді та прокурори дедалі програють у порівнянні з юристами великих компаній та великих юридичних фірм. І це питання обговорюється в Німеччині.
Але сьогодні ми не про це. Ми про те, що молоді судді в Гамбурзі отримує, як я казав, чотири тисячі сімсот двадцять п'ять євро в місяць, що на десять відсотків вища медійна заробітна плата в місті Гамбург, середня зарплата в місті. Голова вищих суддів Західної Німеччини отримує заробітну плату чотирнадцять тисяч євро, що в дві цілих вісімдесят вісім рази більше, ніж середня заробітна плата на е, заході Німеччини. А вона є тут чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім євро. Давайте подивимось на заробітну плату членів Вищої ради правосуддя в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році вона була підвищена до рівня двісті тридцять шість тисяч гривень в місяць. А фактично вона була ще більше. Але і двісті тридцять гривень тисяч – це на тисячу сто сорок шість процентів більше, ніж середня зарплата в Україні. І це не двадцять чи триста, і чи тридцять відсотків, і не два вісімдесят вісім, як в Німеччині, а в одинадцять з половиною разів більше. А фактично ця різниця іще набагато вище. В Конституційному суді України заробітна плата судді триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Голова Касаційного господарського суду отримав чотириста тридцять тисяч гривень в місяць. Тепер давайте подивимось до пенсійного забезпечення суддів і прокурорів в Україні і порівняємо його з ситуацією в Німеччині. Всього в Україні десять мільйонів двісті вісімдесят тисяч пенсіонерів. Переважна більшість з них отримує, отримувала у дві тисячі двадцять третьому році середню пенсію в розмірі чотири тисячі шістсот двадцять три гривні. Проте сімсот вісімдесят тисяч пенсіонерів отримали так звані спеціальні пенсії, на які держава витрачає сотні мільйонів держбюджету. До кінця цього року сума спецпенсій складе десь близько сто двадцять мільярдів за цей рік. Сюди увійшли пенсії військових та силовиків, але їх пенсії не набагато більше пенсій простих громадян України, щось більше дев'яти тисяч чотирьохсот гривень на місяць. А прокурори, пенсіонери, в яких в Україні налічується шість тисяч вісімсот шістдесят чоловік, отримують пенсію двадцять одна тисяча п'ятсот, та багато з них тут ще й працює, та ви чули ще й про якусь інвалідність, які мають дуже багато прокурорів. З цього виходить, що розмір пенсії прокурорів у чотири-п'ять разів більше, ніж середня пенсія в Україні.
А пенсія суддів, яка становить дев'яносто шість тисяч гривень, вище за середню в двадцять один раз. Про судові схеми зараз ми говорити не будемо. Я тільки скажу, що пенсійний фонд заборгував цій групі пенсіонерів сорок чотири цілих чотири десятих мільярдів тільки в дві тисячі двадцять четвертому році. Витрати на судові, е, рішення склала тридцять сім цілих дві десятих мільярдів гривень. І треба сказати, що це не тільки виснажує держбюджет, а й підриває обороноздатність країни. До речі, проблема ця виникла не вчора. За останні десятиріччя в Україні з'явилась окрема велика група спеціальних пенсіонерів, яку сформували силовики, прокурори, судді. З якогось дива вони мають особливі умови виходу на заслужений, е, відпочинок. Вони користуються окремими законами і можуть отримувати до трьохсот дев'яноста тисяч ста вісімдесяти гривень на місяць. На ці пенсії в дві тисячі двадцять четвертому році, е, витра-, е, буде витрачено з бюджету України десь біля ста двадцяти мільярдів гривень. А це при тому, що шістдесят сім відсотків людей в Україні живуть нижче межі бідності. По даним, які дає Міністерство фінансів, середня зарплата співробітників в центральних органах влади становить п'ятдесят сім цілих п'ять десятих тисяч гривень, тоді як на початку цього року вони отримали тільки тридцять шість, е, тисяч шістсот гривень. Перше місце по зарплаті займає Антимонопольний комітет України сто тринадцять цілих сім десятих тисяч гривень. Друге місце – Міністерство цифрової інформатики вісімдесят вісім тисяч п'ятсот. Третє – Державне агентство розвитку туризму, де заробітна плата складає вісімдесят сім тисяч і сім десятих. Це, е, помітно, що зросла зарплата керівництва, е, держорганів. Багато з них отримує більше трьохсот тисяч зарплати. Лідер тут – Національна комісія по здійсненню державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зарплата голови цієї комісії з вересня досягла триста тридцять тисяч сім десятих, е, гривень, а в штаті в них більше п'ятсот тридцяти співробітників, що робить цю організацію однією з самих найбільших в сфері енергетики. Ось такі собі зарплати намалювали керівники державних, е, установ. Державної митниці, е, двісті сімдесят шість цілих сім десятих тисяч гривень, Державної служби моніторингу двісті тридцять чотири і сім десятих тисячі. Національне агентство з питань запобігання корупції двісті тридцять дві тисячі гривень. Про пенсії в Німеччині в загальному вимірі я вже розповідав раніше. Щоб порівняти пенсії держслужбовців, а також прокурорів, суддів в Німеччині, треба відмітити наступне. Державні службовці отримують максимальну пенсію в розмірі сімдесят одна ціла сімдесят п'ять сотих відсотка їхньої валової, валової заробітної плати. З начисленої пенсії вони повинні самостійно оформити приватне медстрахування, оскільки держава покриває лишу частину витрати на хвороби та догляд. При звичайній пенсії цього не потрібно робити. Середній місячний розмір пенсії у держслужбовців віком шістдесят п'ять років і старше у січні двадцять третього року були наступні: чиновники і судді. Чоловіки три тисячі чотириста вісімдесят євро, жінки дві тисячі дев'ятсот вісімдесят євро. Середня е, пенсія в Німеччині тисяча п'ятсот тридцять вісім євро, що в один і дев'яносто три сотих до двох цілих двадцять шість сотих більше від медійної пенсії в Німеччині, від середньої пенсії в Німеччині. Якщо перенести це на наші реалії, то суддя повинен би був отримувати пенсію, я у нас вона е, середня чотири тисячі шістсот шістдесят дві гривні, умножимо на дві цілих двадцять шість, два рази більше і двадцять шість сотих, получиться десять тисяч п'ятсот тридцять шість гривень. Але вони получають набагато більше, в двадцять один, а то і вісімдесят три рази більше. Коли ми ведемо мову за е, пенсії, заробітну плату вищих чиновників в Україні, то це якась просто неймовірна круговерть, які людині дуже важко витримати. Так, в Німеччині всі сфери життя дуже регламентовані і в побуті, і в економіці. Пенсійне законодавство в Німеччині є одним із найважчих в Європі. Але механізм цей працює.
Знайшли на, наприклад, дорогому, але не е, здоровому підприємству неоформлених працівників. Все, це підприємство банкрот, а своїм майном розплатиться кредиторами. Так як один неоформлений працівник тут буде коштувати підприємцю півмільйона євро. Нелегально, нелегально ти сам працюєш до трьохсот тисяч євро. Пішов на рибну ловлю без дозволу і не маєш посвідчення про проходження навчання, також штраф. Вийшов голий на балкон. Комусь це не сподобалось – штраф. Вбив осу – штраф. Так, це діє і в оплаті роботи, і пенсійному забезпеченні. Все регламентовано і контролюється. Але всі закони тут пишуть же також люди, але й громада це дуже чітко контролює. В Україні громадськість, експерти постійно піднімають питання недоцільності таких високих зарплат. Та й з пенсіями прокурорів і суддів давно треба було вже вирішити, не кажучи вже, вже про повальну якусь інвалідність серед цієї категорії чиновників. Як показало сьогодення, високі зарплати в чиновників в Україні – це не є запорука від корупції. Народ України в ці роки платить дуже високу ціну, щоб бути вільними в демократичній країні, заможними і щасливими. А тому це, про що ми сьогодні говоримо, повинно бути змінене якнайшвидше. Тому що і це наближає нашу перемогу.